Усім привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про жуків. І сьогодні я вам розповім е, значення жуків у природі. І ще один факт буде дуже цікавий, не буду говорити, що це, тому ставте лайки, зарані кажу, підписуйтесь на канал, а ми погнали! А, перший той цікавий факт, про який я казала, він буде дуже цікавий, це інформація про жуків. І сьогодні я вам скажу тільки два факти про жуків. Поїхали! Світ жуків дивний і прекрасний. Крихітні істоти живуть у всіх куточках планети, окрім Північного полюса, Антарктиди і вершин високих гір. Деякі з них вміють літати, інші, прикла... інші прекрасно плавають, а треті, а треті ведуть паразитичний спосіб життя або бігають по поверхні води. Навіть живуть під землею, не маючи очей. І другий факт на сьогодні – це значення жуків у природі. Жуки є частиною ланцюжка харчування і служать кормом для риб, тварин і деяких птахів. Їх вплив на природу величезний. Тварини виступають в ролі санітарів, та як в процесі своєї життєдіяльності вони допомагають розкладатися листю, деревині, де, ой, не деревині, правильно казати, деревині, а залишками рослин і тварин. Ось такі ось вийшли два цікавих факти про жуків. Я дуже мало е, фактів про жуків вам сьогодні показала, тому що я думаю, це не буде цікаво слухати. Якщо, ну, а якщо вам цікаво, то ви можете написати коментар «мені цікаво», і я буду далі для вас робити про жуків. Тому такий от відос. Всім па-па і до нових зустрічей.